Це питна, а це така для хазяйственних нужд.
Запаси, які вдалося зробити, показує пані Валентина. Жінка разом з родиною живе у багатоповерхівці. Каже, через нестачу води набрану доводиться використовувати економно.
Як питну, то набираю отак три відра, отаку відерце, і ото воно одна бутилка і там друга, отаких штук три, чотири. Ну, коли як. Хватає, звісно. Ну, я ж кажу, ми живемо економно.
У відрах, каністрах та пляшках питну набирають у пунктах видачі. Їх у Томаківці нині 17. Втім, із підвозом, каже Валентина, останнім часом виникають проблеми.
Понеділок, середа, п'ятниця. Це технічна вода. І питну воду. Понеділок, п'ятниця і через раз у середу привозили нам додаткову питну воду. Якби проблем не було, а зараз технічної води немає і кажуть, вже не буде.
Люди кажуть, вже втомилися носити воду. На це витрачають по кілька годин і чимало сил. А попереду зима. Під загрозою, кажуть, опалювальний сезон.
Хотілося б знати, що на даний срок, яка проділена робота, що вже зроблено, що ми ще очікуємо, скільки там до того водогону кілометрів чи метрів залишилось, конкретний срок. В ноябре, в октябре, когда будет вода в наших кранах.
Централізоване водопостачання Томаківки забезпечує Марганецький водоканал. Одна з умов подачі питної до громади – створення власного комунального підприємства, зазначає очільник Нікопольської РВА. Додає, профільне підприємство у Томаківці вже створили. Тепер проведуть інвентаризацію мереж та наберуть штат. Паралельно ж шукатимуть своє незалежне джерело водопостачання.
У нас була дуже жорстка розмова з головою Томаківської громади, і йому поставлені певні завдання і певні терміни, в які він повинен відновити водопостачання людям. Якщо він буде рухатися цим шляхом ефективно і швидко, ну, протягом 2 тижнів – місяця у людей може відновитися централізоване водопостачання.
Додає, нині продовжується і будівництво магістрального водогону із Запоріжжя. Він має забезпечити водопостачання постраждалих Нікопольського та Криворізького районів. З міркувань безпеки терміни завершення не розголошують. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини 11 каналу.